Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.
Друзі, вас вітає Рівне, чемпіонат України з футзалу, заключний тур регулярного чемпіонату. Сьогоднішній матч безумовно важливий, його результат важливий. Богдан Гладун, номер 11 Олександр Сименко, номер 14 Станіслав Шклярук і номер 17. Сеник грає на Сиротенка, Сиротенко вперед на Запорожця, той приймає м'яч спиною до воріт, розвертається, виконує просто. Ось це вже небезпечно. Мізюк добивання і ще одне добивання. Любарт виходить вперед у цьому рахунку на 6-й хвилині. Другої спроби доправляє м'яч у сітку воріт. Бачимо ось цей удар Богдана Мізюка у стійку і добивання від Станіслава в хвилині цього матчу. Тим цікавіше Михайло Волянюк. Його удар у поперечину. Фуду ЗСУ. Усі кошти будуть спрямовані на закупівлю засобів РЕБ та ударних дронів для сил спеціальних операцій. Фігурується з партнером Сименко. Знову вперед на Гладуна. Хороший удар Богдана. Аут для Кардинала. Знову Євген Ланко. Прямий удар. Добивання від Владислава Сорокіна. Ще Михайло Волянюк проскочив повз опонента. 2 в 1. Вихід. 3 в 1 навіть. Михайло Волянюк повз ворота б'є вболівальників. Малиновський. Козлюк абсолютно вільний на фланзі. Удар Микити Козлюка, і це 1-1. 11-та хвилина нашого поєдинку. Удар у протихід. Номер 2 Микита Козлюк на 11. Є шанс пробити. Тут відштовхнув Ланка Назар Кузьмич. І це момент для лучан. Вже нічого. Обидві команди хочуть порадувати своїх вболівальників хорошим результатом. Михайло Запорожець. Тут на один фактично Сорокін. Як Сиротенко виконає. Так, і під удар Максимчуку ідеально точний удар. Просто Данило Сиротенко. Ось така передача. Абсолютно ніхто не грає із Дмитром Максимчуком. І подивіться, тим Дмитро Максимчук дуже неточно удару завдавав, а тут просто ідеально пробив і відповідь знову Кардинал. Тут зберігає м'яч для своєї команди Волянюк. Малиновський знову сейвище від Станіслава. Станіслав Горнік.
Тож з рахунком 2-1 на користь.
Номер 14 Станіслав Шклярук, другий Едуард Волков, номер 23 Максим Горбулько, номер 31 Грай.
Другий тайм нашого волинського дербі розпочався. Давайте нагадаємо. Роздягальня рівнян, на жаль, знаходиться далеко від ігрового залу, тому не вдалося почути. Накидання на ногу Волянюку, і стійка рятує Любарт після цього удару. Добивання від Євген Ланко і гол! Влітає м'яч у ворота Любарта. Євген Ланко все на техніку зробив, ну і там рикошет допоміг.
Гол у ворота команди Любарт.
Записує цей м'яч, номер 35-й. Дивимося так. Від Станіслава Горніка м'яч влучив у Владислава Сорокіна. І на Волков забрав м'яч, опинився на паркеті без фолу.
Рахунок
Запорожжя. Тут не фіксують фол. Подивимося за цим стандартом. Знову пробиває Євген Ланко, ну і подивіться за цим ударом.
Третій гол у ворота команди Любарт забив Євген Ланко.
36-та хвилина. Євген Ланко вперше у цьому матчі виводить вперед у
Це другий гол Євгена у 3-2 на користь команди Кардинал.
Два просто смертоносних для Любарта.
Свою команду.
І дуже небезпечно. Дмитро, різні такі спірні епізоди. Знову Євген Ланко. Цього разу розігрують рівняни.
Гол у ворота команди Любарт забиває Едуард Волков, номер 22.
Едуард Волков! 4-2. Просто розриває Любарт сьогодні.
Четвертий гол ворота команди Любарт забив Едуард.
Паркет. Намагався випросити у арбітрів фол. Все марно. І Станіслав Шкляр із поразкою у цій грі. Що ж, друзі, Кардинал-Рівне перемогою завершує регулярний сезон у чемпіонаті Кубку України.
Закінчилася запись командами Кардинал Рівне, а також команді Любарт.
Зіграє з Авророю, а луцький Любарт.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.